Роботи на роботі вище криші. Гляну ще раз, скажи мені. <laughs> Висить. А це коли заглядати можна? Боже, по пів банана, дивіться, що він робить. Коли не
Леопард чи жираф.
Це все перемачунькуємо. Я хочу всередину кинути яблука. Гляну ще раз, скажи мені. Баді, вставай гулять. Гулять. <laughs> Коль. О. Вставай, ти гулять ідеш.
Я не привик так рано вже вставати.
Ну да, він вже не привик уже. Диви, він такий, що таке, куди ви йдете?
Да,
О, потягусики зранку. Добрий день. Вам нічого це не нагадує? А мені нагадує вчорашній день. Тільки зараз без 10 шість. А вчора було 6:10. <laughs> Сьогодні я на 20 хвилин раніше. Коля залишився внизу курити. 29 грудня. Роботи на роботі вище криші. Я не знаю. За 2 дні Новий рік. Вдома нічого ще не роблено до Нового року. Треба в хаті поприбирати, треба готувати щось до новорічного столу. Але ось питання у мене, коли? <laughs> Коли це все робити? Я не знаю. Я сиділа, поки Колю чекала, трішечки влог змонтувала. Я не знаю. <laughs> Нічого не встигаю. Я не встигаю робити свою роботу на рахунок мережевого бізнесу. Щось би треба було активніше людям пропонувати бути в моїй команді, все. Але я не маю на то часу. Я маю час прийти з роботи, 6 година. Зараз, поки ми поприбираємо, я поставлю відварюватися все. На шубу. Бадуна. Бадік. Хлюбчик ти, мам. Хлюбчик ти, мам. Ти ж чекав нас. Ти ж ждав нас. Ти ж ждав нас, да. Мой.
Ти песик, мамин. Мамин син. Ти переживав, що нас не було так довго. Да. Ти мамин син. Переживав, скучав, скучав, цілий день були на роботі, да. Ну, вибач, вибач. Вибач, вибач, маму. Вибач, цілий день були на роботі. Пісю сам вдома був, да. Да, пісю. Я скажу так, що дуже готуватися я там не хочу, виготовлювати не знаю що. Але якісь 3 салатика. Буду маринувати утку, буду робити якусь картопельку, буду робити якісь бутербродчики. І хоча ми плануємо святкувати самі, для себе щось би трішечки хотілося підрихтувати. Тому я роздягаюся, ставлю все відварювати нашу бенцію. І, Бадік, чого ти туди лізеш? І беремося прибирати хату, бо це ж уже нікуди не йшло. Такий бардак. У нас уже фейерверки бахкає хтось. Баді. Так любить салюти, ви би знали. Ой. Такі справи. Беремося до роботи. Прийшли з роботи. 11 годин одробили сьогодні теж. І можна би було відпочити, але треба робити роботу вдома. Бо хто її за нас зробить? Ніхто. Залишився би, звісно, чоловік ще сьогодні вдома. Але гроші ж комусь треба заробляти. Ой, бо я всього сама не потягну. Що, зай, уже перестріляло, все.
Да, і скучив за мною.
Дивіться, які тут ніжності.
І скучив за мною, да. Скучив. Скучив за мною.
Баді, ти мене так не обнімав, гавнюк.
Ти скучив за мною так, да? Скучив, да? Скучив, скучив.
Ти мене так не обнімав. Пісуна.
Що? Що таке? Скучив? Скучив за мною?
Дивіться, як тішиться, що Коля з роботи прийшов.
Да? Скучив? Скучив за мною, кисик, да? Скучив, мой маленький такий, скучив.
Почомай, ну ж хоче, диви, як хоче почомать.
І скучив, да?
Коля взагалі не любить цьомать бадіка. <laughs> Він не любить, коли він його облизує.
Скучив за мною, да, пісунчик, скучив, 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 курдуфель маленький, да? Скучив. Давай, баді, будемо прибирати, які гуляли.
<laughs> Оля каже мені, ти мамея, каже, <laughs> давай я тобі щось покажу, тільки ти туди не заглядай. <laughs> Дивіться, он <laughs> висить. А це коли заглядати можна?
На Новий рік, на Новий рік.
На Новий рік? То значить в гості не йдемо. <laughs> А потрогать можна?
Як хочеш. Ні.
Блін, ну ладно.
Там конфеты, що ти хочеш?
Каже Коля, мама, каже, не загляда. Я не бачила. Відповідно, так само, як я чекала. Я не знаю, Коль, ти замітив, чи так тільки мені сказав, що ти замітив.
Та я зразу бачив, Ксюша.
Бачиш? А я ні, бо за тими дідами я взагалі не побачила того.
Я знаю.
Так за Коля зашифрував, що не замітила взагалі, бачите? <laughs> Один-один. Коля зробив вигляд, чи не замітив, а я не замітила. Висить цей мішочок, цей сапожечок, да? І так мені хочеться пощупати. Так же ж хочеться так доторкнутися, пощупати, що там. Але я пообіцяла чоловіку, що не буду цього робити. Але так хочеться. Я вчора його взагалі не замітила, бо я сиділа отак, взагалі не бачила, що він там висить. Капець, так мені хочеться. А я приходжу, чоловік мій вчора злий. Я до нього щось цей говорю, а він так буркає, я думаю, ну настрою немає. Він просто, напевно, через те, що я не звернула увагу. Вділа свою нову піжаму, Баді двері виносить.
Ну.
Така приємна, я не можу просто. Така піжамка тепленька. Я не знаю, хто це я. Леопард чи жираф? Не вим. Тігріця. Коля, що це за принт у мене на цій піжамі?
Ого. А?
Я хто?
Тигр.
Тігр. Тігр. А не жирафа?
Ну, чи ж так? Мене чобіт тепер не збив, як в кухню заходив.
Баді?
Ну, а хто?
Ну, двері виносив. Чого ти двері виносив? Я тільки що розповідала, знаєш що? Що сижу я так, дивлюсь на той мішочок, так мені ж хотілося його потрогати. Ну, не трогала, бо ж пообіцяла, що не буду. Мені то 2 дні осталося, то нічого.
Ну.
Вже якось виживу. А ти то як з тим живеш скільки днів?
Ну.
<laughs> А що тут происходит? Боже, по пів банана, дивіться, що він робить. Коли не контролювати, то Баді з'їда банани за 2 рази. Баді. Наше тут залишилось. Їж, ось, ось.
Я тебе откуда снял?
<laughs> Але пес банан. Тебе треба було не Баді звати, а банан.
Все. Все? Любиш маму за те, що бананчик тобі дає? Зайчик, любиш? У мене тут відварилося м'яско на гранатовий, як воно, кольє, омут, хомут. <laughs> Браслет. О, гранатовий браслет буду я робити в цьому році. Тут мені треба качку замаринувати. Тут у мене на шубу відварюється. Картоплю не вслідкувала, поки монтувала. Не знаю, я би хотіла сьогодні шубу зробити, але я вже сили не маю. То напевно, треба мені замаринувати, буду маринувати з яблуками. Речі в хаті ми вже поприбирали. Давно як. <laughs> Уже Коля з Баді прийшов, давно я вже відео змонтувала. У нас початок 9-ї. Ой, це жесть. Я беруся за те, щоб зробити прев'ю і вигрузити влог. І йду на кухню, включу щось приємненьке. Буду маринувати качку. Як буду маринувати качку, і якщо буду якийсь салат робити, то, звісно, що вам дам знать.
Підарас, я вже побачили. Дивись, вже ці собрали.
Хоча я б уже ляглася спати. У мене тут мед, горчиця, паприка копчена, карі, часник і соєвий соус. Це все перемацюнькуємо. Я хочу всередину кинути яблука. Я не знаю, чи так маринують, чи не так. Я мариную так. <laughs> Це по-новому якийсь новий маринад. Будемо пробувати, куштувати, і я вам скажу, чи треба так маринувати, чи ні. Але я думаю, що курочку, як я так роблю, вона, о, класно, тільки без яблук. Але жінка на роботі Галя, вона, до речі, дивиться мої влоги, вона мені розповідала, що вона теж так маринує, плюс-мінус тільки, напевно, без чесника. Тому я думаю, що вийде класно. У нас 29 грудня. І тут іде дощ. Ви це чуєте? Не сніг, а дощ. І дуже прикро, що у нас немає новорічної атмосфери. Ой. У нас уже 9:30.
Баді, а це що це таке? Баді, а це що таке?
Коля грається з бадіком.
Баді, а це що, не твоя іграшка? Я буду грати, да? Тобі та нравиться, да?
<laughs>
Я понял. Песню давай ставлю.
Я не думала бути продуктивною в інстаграмі, але пішло, засло.
Нет, там грайся, давай нову.
Трішечки вийшла на зв'язок в інстаграм, бо я вже дійсно пропала на декілька днів з цією роботою, з цим графіком.
Нет.
Це просто, ну, не можна просто передати. Наскільки я вже чекаю січня і канікул. Які канікули, да? Канікули в один день. Я надіюся, нам дадуть виходний 1 січня. І в мене будуть канікули в один день. В принципі, першого мені треба буде монтувати. <laughs> Ой, не знаю. Якось воно там буде, не будемо загадувати. Такий у мене день. Напевно, це буде міні-вложик. О, до речі, хотіла.
Короче, на роботі будемо.
Первого на роботі не дадуть нам вихідний.
Не знаю.
Буду йти лягати спати. Бо завтра знову на роботу.
На пуфіках лягаєш на
<laughs> Напевно. Бо знову завтра на роботу нам. І роботи знову багато. Хотіла вам, знаєте, дещо показати. Тут уже маринується утятко. А тут буряки доходять якоби. І морковка, як ви зрозуміли, підготовка <laughs> моя до новорічних свят закінчилася на утки і на тому, що я все відварила. Я не питайте, коли я це буду робити. Я не знаю. Коля, може підемо в гості, нічого я не буду робити? Купимо салат з бідронки той важивний. <laughs> Пів літри.
На перше число?
Ні, на 31-е, коли будемо в гості йти. Купимо з бідронки салат той із бочки. І що? Утя я запечу і той салат, і в принципі, шампанське возьмемо і погнали. <laughs> Добре, я жартую. Звісно, що ні. Треба щось буде зробити. Дякую, що дивились цей влог. Він був, напевно, невеличкий. Але треба враховувати те, що ми додому тільки прийшли о 6 годині, ми прибирали хату. Ми дуже великі молодці. А зараз ми змучені лягаємо відпочивати, бо завтра треба йти заробляти грошенятка. Завтра 30 січня. Колі, представ завтра? Яке січня? Грудня. <laughs> Завтра 30 грудня вже. Прикинь. Такі у нас справи. Тому поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог уже завтра.